Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо новорічний камін. А ви, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Беріть чорний фломастер або ручку, кладіть ваш аркуш паперу горизонтально. Камін будемо малювати ось такої прямокутної форми. А поруч з каміном з лівої сторони ось тут намалюємо подарунок. Почнемо малювання саме з нього. Подарунок буде мати квадратну форму, тож спочатку малюємо квадрат. Малюємо квадрат невеликого розміру у лівій нижній частині аркушу. А посередині зверху намалюємо бант, яким він зав'язаний. Посередині зверху відмічаємо місце, де намалюємо маленьке напівколо. Тепер малюємо сам бант з одного боку і так само з іншого. У верхній частині бантика з кожної сторони малюємо таку дугообразну лінію. Маленькими штрихами біля вузлика можемо намалювати складки. І від вузла бантика малюємо стрічку, одна вертикальна лінія і поруч друга. Стрічка в нас буде навхрест, тому малюємо горизонтальні такі лінії, трошки вище серединки. Одна лінія. Тут ми її не бачимо, вона проходить за стрічкою, уявляємо її і домальовуємо з іншої сторони. Ширина стрічки має бути однаковою, така як тут. Таку ж ширину робимо і тут. Малюємо другу горизонтальну лінію. Тут ми її уявляємо і продовжуємо її домальовувати. І ще можемо домалювати кінчики бантика. Один буде з цього боку, це такі дві лінії під нахилом, з'єднуємо їх. І другий кінчик малюємо з іншої сторони. Це я роблю довшим трошки. Донизу цей кінчик розширюється. Подарунок ми намалювали, тепер намалюємо сам камін. Підіймаємось трошки вище від подарунка і звідси малюємо горизонтальну лінію. Вона буде досить довгою.
Приблизно тут я лінію закінчую. Трошки вище малюю ще таку ж паралельну лінію. Це в нас буде фундамент. Лінію закінчуємо на тому ж рівні, що й попередню. Тепер з'єднуємо ці дві лінії. Зовсім трошки відступаємо ліворуч і звідси малюємо вертикальну лінію вгору. Але не поспішайте, не малюйте її досить довгою, тому що ось у цій верхній частині ми намалюємо ялинкову гірлянду з іграшками, яка буде лежати на каміні. Тут ми камін продовжуємо малювати приблизно від цього бантика. Цю нижню частину каміна ми не бачимо через те, що тут стоїть подарунок. Закінчили малювати вертикальну лінію на тому ж рівні, що й попередню, а тепер ці лінії об'єднуємо. І таким чином у нас утворюється прямокутник. Трошки подовжуємо цю лінію з одного і з другого боку. Малюємо тепер невеличкі вертикальні лінії. Це буде така поличка, на якій буде лежати ось ця гірлянда. І тепер ми ці лінії з'єднуємо. Тепер намалюємо камінну топку, це такий отвір, де будуть знаходитись дрова. Він у нас буде мати напівкруглу форму, ось таку. У верхній частині нам треба залишити трохи місця ось тут, для того, щоб намалювати новорічну шкарпетку над цим отвором. Крапочкою я відмітила, де буде закінчуватись цей отвір. Тепер з одного боку, де він буде починатись. І таку відстань, як ми зробили тут, треба зробити з іншого боку. Це буде приблизно тут. І тепер ми з'єднуємо ці крапки таким напівколом. Тепер в камінній топці намалюємо таку наче рамку, вона буде такої ж форми. Малюємо її всередині, відступаємо трошечки з одного і з другого боку і малюємо такий же напівовал. І скрізь намагаємось робити однакову відстань від зовнішньої лінії. Ось так з'єднали. Намалюємо тепер такі лінії, між ними робимо приблизно однакову відстань.
І всередині камінної топки будемо малювати дрова. Для цього знаходимо серединку і звідси малюємо невеличку лінію під нахилом. Тепер тут з одного боку одна дужка, а з іншого боку друга. Це зріз самої деревини. Невеличкими лініями можна ще намалювати таку текстуру на древесині. Знаходимо тепер серединку на цій лінії, ось тут вона. І від неї малюємо таку невелику лінію в сторону. Ось тут і тут робимо приблизно однакову відстань між закінченням дрів та цієї топки і домальовуємо цей зріз. І так само за бажанням такими лініями можна намалювати текстуру дерева. Тепер намалюємо сам вогонь, помічаємо місця, де він буде починатись. Приблизно від серединки зрізу малюємо дужку вгору, таку ж з іншого боку. Робимо такий гострий кінчик і знову дужка. З іншого боку так само. І чим вище, тим ці дужки звужуються ближче до центру. Тут буде в мене ось так закінчуватись вогонь. У вас він може бути трошки інакшим, це не має значення. Малюємо тепер такий же вогонь, але всередині, менший за розміром. Ось тут і тут робимо однакову відстань. І дужка вгору, знову вгору. І ось так закінчуємо. Намалюємо тепер різдвяні шкарпетки. В нас їх буде три. Одна буде приблизно тут, друга по центру, а третя ось тут. Починаємо малювати першу. Під нахилом така невеличка дужка, по боках маленькі дужки і об'єднуємо. Відмічаємо місця, де будуть іти лінії, тут, тут. Малюємо тепер невеличкі лінії. Ось ця лінія коротша за цю. І домальовуємо саму шкарпетку, такий носочок і п'яточка. На п'яточці дужкою малюємо таку заплатку, тепер на кінчику. А посередині і праворуч намалюємо шкарпетки, але вони будуть дивитись кінчиком в інший бік. Тож малюємо дужку, по бокам дужки, об'єднуємо.
Відмічаємо місця, де будуть лінії. Тут лінія довша, ця коротша. І домальовуємо тепер саму шкарпетку. Дужками малюємо на кінчику та на п'яточці заплатки. Переходимо до малювання третьої шкарпетки. Дужка, маленькі дужки по бокам. Тепер об'єднуємо і домальовуємо саму шкарпетку. До речі, на каналі є урок, де ми малювали різдвяну шкарпетку з подарунками. Ви можете його знайти у списках відтворення під назвою "Новорічна тематика", а також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. Намалюємо тепер ялинкову прикрасу на каміні. Для цього у верхній частині знаходимо серединку, ось тут вона, відступаємо трохи вгору. І звідси малюємо таку наче галочку. Далі ще одна, поруч ще. Тут маленьку я намалювала, тепер більша. Малюйте їх різними за розмірами. Ось так вона в нас буде йти, звужуватись і трохи звисати, і так само з іншого боку. Тут відстань більша, а тут до каміну трошки менша. Опускаємо тепер гірлянду вниз. Ось так. І закінчуємо. Домалюємо тепер цю гірлянду з іншого боку, але малюємо вже ці галочки під нахилом у правий бік. Так само їх малюйте різними за розмірами. Опускаємо плавно гірлянду і закінчуємо її малювати приблизно на тому ж рівні, що й з іншої сторони. Ось так. Намалюємо тепер на ній прикраси у вигляді куль. Вони в мене будуть різними за розмірами. Тут буде велика, тут намалюю трошки меншу, тут малюю ще одну велику, ця буде маленька. Тепер декілька з цього боку. Ви малюйте їх більше або менше, як вам подобається. Ця в мене буде остання. Наш камін буде цегляним, але ми не будемо скрізь малювати цеглу. Намалюємо скрізь декілька цеглинок для надання красивої текстури. Для цього відступаємо трошечки вгору, таку ж відстань робимо від цієї крапочки вище і малюємо такі дві лінії. І тепер плавно їх об'єднуємо. Гострий куточок ми тут не робимо.
Дивимось, якої ширини ця цеглинка. Робимо тут ось звідси таку ж відстань. Малюємо знову невеличку лінію. Дивимось знову, яка цеглинка. Таку ж робимо відстань від цієї лінії. Тепер малюємо зверху лінію і об'єднуємо. Над нею намалюємо ще одну цеглинку. Ось тут знаходимо серединку і від неї малюємо ось так ще одну. Скрізь ширина цеглинок однакова. Намалюю ще тут цеглинку, вище ще одна така ж лінія і плавно об'єднуємо. Над цією цеглинкою намалюю ще ось тут, знаходжу серединку і від неї малюю ось так. Далі ми повністю цю цеглинку не бачимо через те, що висить шкарпетка. Дивлюсь, де б ще намалювати. Буде в мене цеглинка виглядати з-під цієї шкарпетки. Ось тут одна лінія, друга і об'єдную. Намалюю ще цеглинку у цьому верхньому лівому куточку. Під нею малюю ще одну, знаходжу серединку і від неї малюю ось таку маленьку. Трохи нижче помічаю місця ще для цеглинки, дві горизонтальні лінії, об'єдную їх. Від серединки цієї цеглинки лінія вниз, ось тут йде ще одна цеглина. Якщо вам важко, можете взагалі цеглинки не малювати, малюнок все одно буде виглядати прекрасно. Я ще домалюю ось тут. Вона такої прямокутної форми також. Тепер знаходжу серединку, від неї малюю останню цеглинку. Її видно не повністю, бо висить шкарпетка. І тепер малюнок готовий для того, щоб його розмалювати. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть те, що є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Жовтим я розмалювала вогонь, тепер помаранчевим кольором малюю лінії вздовж чорних. Так вогонь буде виглядати більш виразно.
Для виразності кожну цеглинку наводжу ще темно-коричневим. Темно-зеленим кольором можна ще підкреслити гірлянду. Малюємо вздовж чорних ліній лінії зеленим кольором. Додаємо тінь у вигляді напівовалу під кожну кулю. І ще можна промалювати голочки у вигляді таких галочок. І тепер наш новорічний камін готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.